У мене троє діток, старша донечка тринадцять років. Оцей у нас Матвій, він дуже любить малювати.
А Бодя більше танцювати любить.
Так, хлопці, бігом сюди, а ну їсти. Війна – це страх, просто страх. Ми не знаємо, що буде завтра. Всіх треба одягнути, взути, нагодувати. Ціни, ну, звісно, виросли. ЮНІСЕФ допоміг нам прожити минулу зиму, бо були, на жаль, борги за комунальні послуги. Дітки мають бути в теплі, а це дуже дорого зараз коштує. Також вдягнули дітей, взули дітей, купували теплі ковдрочки. Немає у нас безкоштовних занять для діток з аутизмом чи якась там затримка мовлення. Тому ми ще витратили на розвиток, на корекційних педагогів для двійняток.